О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Багато хто міг помітити в мене українізований Mortal Kombat один. Визнаю, що я був серед тих людей, хто мав доступ до раннього тестування перекладу. І ось нарешті настав час першої релізної версії українізатора. Відтепер всі бажаючі зможуть його завантажити за посиланням в описі.
Так. Це правда.
No Man's Sky отримала велике оновлення під назвою Voyagers.
My English is so perfect.
Воно додало можливість створювати кастомні кораблі, виходити з них у відкритий космос та ставити їх на автопілот і багато іншого. Зокрема, зламало фанатський переклад до гри.
Що ж нам тепер робити? От халепа.
Konami підтвердили, що якщо Metal Gear Solid Delta Snake Eater буде успішним, то вони візьмуться і за римейки інших частин.
А тепер, може, повернімося до роботи?
Capcom опублікували на своєму каналі цілих одинадцять хвилин нового ігроладу Onimusha Way of the Sword.
This thing's made me so damn strong. I've been bored halfway back to death. But look, you've got yourself one too. What blessed luck. Right where we left off. Death can't stop us.
Warhorse повідомили, що останнє доповнення, те, що буде після Ковальського, розповідатиме про детективну історію епідемії в монастирі.
Ковальський!
Я розслідувала чергову справу, і все йшло просто чудово.
Неочікувано до підписки пі ес Plus наступного місяця додадуть других психонавтів.
Ти такого не чекав.
Гійом Брош,
Вибач, а ти хто?
гейм-директор Clair Obscur, повідомив, що відтепер це франшиза. І Expedition тридцять три лише перша гра у всесвіті проєкту. Проте наступна гра не буде прямим продовженням та розповідатиме якусь нову історію.
Бо Боже щастя, майстри.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.